Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Готується зустріч президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Якщо ця зустріч відбудеться, це буде перше очне побачення американського президента і голови КНР. І у обох це буде відбуватися у вирішальні моменти їхньої політичної кар'єри. Адже Джозеф Байден зараз, можна сказати, кинув виклик світу диктатур, коли рішуче підтримав Україну у її боротьбі з жорстокою агресією Російської Федерації. А у голови Китайської Народної Республіки переобрання на третій термін. Якщо Сі Цзіньпіну вдасться добитися такого переобрання, він зруйнує традиції, які були закладені у комуністичній партії Китаю в перший період реформ, який був пов'язаний із зміною маоїстського Китая на китайську модель економіки з ринковими елементами, але з керівництвом комуністичної партії. З того часу у Китаї постійно змінюється керівництво. Сі Цзіньпін намагається зробити все можливе, щоб і після тих двох термінів, які, як правило, відводяться керівникам комуністичної партії, залишитися на найвищих посадах у країні. І це, звичайно ж, буде залежати від того, як виглядатимуть його власні позиції у комуністичній партії і державі. Якщо Джозеф Байден і Сі Цзіньпін зможуть знайти якийсь баланс інтересів, це не тільки дасть шанс голові Китайської Народної Республіки претендувати на продовження своєї влади як ознаки стабільності у самій країні і у зовнішній політиці Китаю. Це, можна сказати, здатно відвернути і гарячий конфлікт між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою навколо Тайваню. Під час перебування на острові парламентської делегації Сполучених Штатів на чолі з спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі ми вже бачили, до якого рівня напруженості можуть дійти стосунки між Китаєм і Сполученими Штатами. Це при тому, що Тайвань і США пов'язані з серйозною угодою про допомогу, яка не дозволить Сполученим Штатам залишитися просто спостерігачем спроб Китаю завоювати Тайвань, який є символом китайської демократії упродовж післявоєнних десятиріч.
Якщо Байден і Сі Цзіньпін домовляться про баланс, це, звичайно, може послабити і позиції головного союзника Китайської Народної Республіки Росії Володимира Путіна. Путін багато чого очікує від Китаю. Можна сказати, що сьогодні комуністичний Китай – головний союзник авторитарної Росії. Адже саме закупівля російської нафти Китаєм і Індією дозволяє Російській Федерації практично не скорочувати видобуток сировини і зменшувати вплив західних санкцій на економіку Російської Федерації. А таким чином є додатковий час для мілітаризації Російської держави, для виробництва нового озброєння, для планів по захопленню території України та інших колишніх радянських республік і перетворенню Російської Федерації на такий собі новий Радянський Союз під керівництвом Володимира Путіна. І, звичайно, в такій ситуації є досить важливим зберігати готовність Китаю допомагати Росії. Очевидно, що Сполучені Штати будуть вимагати від Сі Цзіньпіна припинити цю підтримку авторитарного режиму, усвідомити, що Путін своїми діями по підриву міжнародного права дестабілізує не тільки Україну і не тільки цивілізований світ, але й всі країни, які хотіли б, щоб взаємини між державами складалися з якихось правил, а не з грубої сили, якої притримується Путін разом із своєю кримінальною камаріллею. Ця камарілля, до речі, зараз почала вже вголос продовжувати лякати світ можливістю ядерної аварії. Про це, зокрема, говорить колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, який останні місяці став справжнім голосом Володимира Путіна і озвучує найбільш радикальні меседжі російського політичного керівництва. Можливо, готуючись до здатності знову стати спадкоємцем Володимира Путіна і очолити Російську Федерацію в разі зміни влади в країні. Медведєв вчора був у Луганську і проводив разом із силовими міністрами і першим заступником голови адміністрації президента Росії Сергієм Кирієнком спеціальну нараду із керівниками так званих народних республік, готуючи маріонеток до ймовірної анексії Луганської і Донецької областей Російської Федерації. Як відомо, Росія готується анексувати відразу 4 українських регіони – Луганську, Донецьку, Херсонську і Запорізьку області. Однак до народних республік, які вже визнані незалежними Володимиром Путіним, особлива увага Медведєва та інших представників російського політичного керівництва. Можливо, тут будуть проведені перші фейкові референдуми про приєднання, і ці території першими будуть офіційно включені до складу території Російської Федерації, щоб і надалі перетворюватися на плацдарм для нападу на нові і нові регіони України.
Тепер, після повернення з Луганська, Медведєв зайнявся атомною тематикою, погрозами Заходу, що може бути аварія, в якій, звичайно, Росія збирається звинуватити Україну. Втім, коли на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй мова йшла про необхідність демілітаризації території Запорізької АЕС, Росія з цим рішуче не погодилася, хоча це була пропозиція генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш. Росія погоджується зараз допустити експертів МАГАТЕ на об'єкт. Однак абсолютно логічно, в такій ситуації ідея демілітаризації території навіть не розглядається російськими політиками і військовими. І тут виникає навіть не питання про те, що Російська Федерація може організувати штучну аварію на Запорізькій атомній електростанції. Найголовніша проблема, що в умовах, коли станцію практично керують некомпетентні російські військові, адже ми розуміємо собі рівень компетентності російської політичної військової еліти, це справжні мавпи з гранатами. Аварія може просто відбутися внаслідок хаосу, якогось ідіотського наказу, чи просто пияцтва російських військових, які знамениті цими своїми діями в будь-якій ситуації, від війни до чергування. І тоді російське керівництво просто буде говорити, що воно втратило контроль над тим чи іншим своїм військовим контингентом на території Запорізької АЕС. А наслідки цього будуть трагічними, приголомшливими, причому не тільки для мешканців України, але й для мешканців Росії. Однак ми знаємо, що коли мова йде про завоювання чужої території, російський президент Володимир Путін менш за все думає про власне населення. Воно його просто не дуже цікавить. І це є абсолютно очевидний момент, який зараз став головним у війні Росії проти України. Українська держава думає про те, як зберегти своїх громадян, як зберегти життя своїх військових, як не дати можливості знищувати власну інфраструктуру. А Путін і його оточення йдуть на будь-які жертви заради завоювання українських регіонів. Причому вони навіть не думають відновлювати те, що вони знищили. З окупованих територій Російської Федерації надходить інформація про жахливу інфраструктурну ситуацію, про жахливу соціальну ситуацію. Однак для Росії все те, що вона захоплює, це виключно військові бази, виключно полігони, з яких можуть здійснюватися нові напади на сусідні держави. І в цьому є трагедія того, що відбувається зараз. І саме тому російські війська мають бути вигнані з території України, яку вони просто знищують самим своїм блюзнірським ставленням до людського життя і розвитку. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!